Наняли людей і менше ніж за дві години вони вирізали все.
Рівнянин Дмитро Савченко розповідає про події, які відбулися тут вчора. З його слів, на цій ділянці по вулиці Данила Галицького, шістнадцять, росло більше тридцяти п'яти дерев.
Вони вирізали більше тридцяти п'яти абсолютно здорових дерев в віці від тридцяти до шістдесяти років. Е, ось. Паралельно вирізали ще навіть дерева, які не стосуються їхнього кадастру. Ми живемо у дві тисячі двадцять першому році, не хочу наголосити на цьому. Не один забудовник не може просто так собі вирішити, що він виріже в місті, в якому, яке заповнене машинами, вихлопами, якість, ну, типу, в яке екологія йде стрімко вниз, не можна просто вирізати зелені насадження і прикриватися це документами.
Це відео нам надали мешканці будинку, який розташований поруч з будівельним майданчиком. Тут зводять багатоквартирний житловий комплекс. Замовником будівництва є Рівненський науково-дослідний інститут технології машинобудування. Жителі, з якими ми поспілкувалися на місці, кажуть, що спроба зрізати ці дерева вже була.
Десь, по-моєму, восени були такі намагання, тому що ця територія була огороджена.
Угу.
От, але потім підняли шум мешканці цього будинку, з нашого будинку вийшли, і вони прибрали огорожу. Вчора ввечері вже приходжу, дивлюсь, вже жодного дерева тут немає. Якщо вони, міська влада дала вже дозвіл, то вони вже тепер, мені здається, назад вони крок не зроблять.
Ці дозволи викли-, ну, викликають
Усі дерева були зрізані законно, каже керівник Інституту технології машинобудування Віктор Гамера. А ділянка, з його слів, знаходиться в оренді інститута з дві тисячі другого року. І усі дозволи на будівництво вони отримали.
Ми зверталися в управління житлово-комунального господарства, на що нам дали відповідь, що згідно закону те, що входить в межі будівельного майданчика, ми можемо зрізати без додаткових дозволів, якщо в нас є дозвіл на будівництво. Кажуть, що це парк, але це насправді самосів дерев. Берези – це самосів, які самі насадилися, а там були фруктові дерева, колись працівники інституту посадили його. Я розумію, що деяким людям, можливо, щось не подобається, там, що зрізали дерева, це, ну, але, е, вибачте мене, тобто люди користувалися, ну, люди ходили просто через земельну ділянку і привикли ходити, хоча вони і не знали, можливо, що ми за неї платимо оренду, доволі немалу.
Мені дуже шкода, що зрізають ці дерева. Вже зрізали дерева, окей, але дуже не хочеться, щоб тут виріс ще один будинок прямо під вікнами. Це я розумію, який це буде шум від будівництва. І якесь таке наплювательське відношення до людей, от воно найбільш обурює.
Згідно з паспортом будівництва, тут мають звести будинок на п'ять секцій. Зі слів головного архітектора міста Дмитра Котлярова, оскільки об'єкт віднесений до найвищої категорії складності, дозвіл на будівництво вони отримували в Києві.
Ми не можемо перевіряти документи їхні, тому що це Третій клас наслідків. Ну, тобто вони отримували дозвіл на Київ. Я навіть не знаю, чи ми маємо право проводити перевірку об'єкта складності сі сі три. Фінального розташування цих будинків, те, на які вони отримали дозвіл, теж я не бачив. Я не думаю, що прям впритул будуть стояти стіни, але ну, констатувати це не можу.
Ми зберемося всіма О С Б Б, я не знаю, я зберу максимально людей, хто проти цього, і ну, ми будемо бойкотувати в принципі будівництво цього, тому що це переходить будь-які межі.
Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.